Реальна правда про постійних клієнтів. Дівчата, зараз я вам усе розповім, як це насправді працює, а паралельно будемо з вами розпаковувати новинки, адже я отримала нову поставку. Отож, хто ж ці постійні клієнти? Це любов з першого погляду. Так, не буду брехати, це був якийсь такий меч із першої секунди. Ми просто знайшли одне одного легко, без зайвого, без пояснень. Ви ті самі люди, що відразу відчули мою атмосферу. Я запаковую посилки, а ви вже пишете все, як я хотіла, або пишете відгуки, знімаєте розпаковки. Ми вже знаємо одне одного без слів. Вам не треба довго щось пояснювати, ви знаєте, що в мене буде гарно, щиро і від душі, а я знаю, що ви завжди підтримаєте, зрозумієте і просто порадуєте мене своїм повідомленням. Це така особлива співпраця, не просто продавець-покупець, а вже ніби як на одній хвилі. Ви мені пишете: ой, я щось забула додати до замовлення, а я вже тримаю вашу коробку в руках і допаковую. Ви знаєте, що якщо що, ми все вирішимо. Бо тут усе на довір'ї, на повазі, на легкості. І знаєте що, дівчата, я хочу подякувати кожній з вас, кожній, хто коли-небудь робив мене замовлення, хто повертається знову і знову, хто залишається зі мною та обирає ROMI SHOP. Ви найкращі.